Друзі, привіт! Сьогодні я на ставочку, на якому був раніше. Тут є судачок, попробуємо. На жаль, в тому місті, де мені саме більше подобається, я знайшов там одна є таке свальчики, там місто далі, аж туди. Але там місто зайнято, сидить чоловік, ловить коропа. Ну, я не підходив, не питав, що до чого, його не видно, він, мабуть, у палатці віддихає ще рано. Ну, а я приїхав сюди на дамбу, зараз на дамбі. Попробую тут прокидати, тут теж я ловив судачка і щуку. Ну, пора вже ловити хижака, трошки похолодало. Сьогодні погодка непогана, хмарно, вітру поки що нема. Так що зараз бистренько розкладаюся і пробуємо ловити. Сьогодні буду ловити ось на цей спінінг Blackfire від Flagman з тестом 5,25, довжина 2,29. На цей спінінг. Ну, а приманки будуть самі різні. Будемо пробувати і на мандулу, і на поролонку, і на силікон. В общем, у процесі рибалочки я вам все буду показувати і розказувати. Так що розкладаємося. Так, ну, я вже, мабуть, показував та показував. Є у мене ось така чудова сумка для хижака, для спінінга. Гарна і через плече, і карманів багато тут у ній ось. Бачите, і ось тут ось карманчики. Така в мене коробка. Ось такі в мене самі-самі різні мандули є. Це теж ось такі від профмонтаж. Ось таке є. Ще там кое-що є. Силікон ось є самий-самий різний від Flagman. Тобто, зараз будемо пробувати. Зараз, друзі, будемо усе пробувати. На що ловитиметься, те й ловитимемо. Так. Десь мій поводочок тут є. Ось. Поробив ось такі поводки. Ну, скільки вони? Оце тут пише на сумки 35 сантиметрів. Ну, десь сантиметрів 40-45. Флюрокарбонові 0,6. Ось. Ось такий флюрокарбон. Ось, даже 0,645. Ось такий флюрокарбон.
Такі у нас будуть поводочки. Так. Безузловочку використовую. Ось бачите, досить таки безузловка. По-перше, що вона кріпше держить, чим узол. І швидко ось намотали. Раз, і все. І так само швидко можна зняти. Так, ну що ж, зараз ми пошукаємо, на що ми будемо ловити. Ще тут силікону самого різного повно, який мені подобається. Заряджаємо його зараз. Отак. Раз. Опа. Ось так. О! Так. А сюди треба трошки більший. Оце буде нормально. Так, я ось так чіпляю. Отак відміряємо. Отут проколюємо. Отак раз. А потім отак помаленьку, акуратно пропихаємо у носик отак раз. І випрямляємо. Ось так. Ось так. Грузик поставимо ось такий. Ось 16 грам. Тут доволі таки глибоченько біля берега. Так. Ну що ж, попробуємо. <laughs> Взяв ще й підсака. Тож така гарна, бачите, ось. Теж від Flagman. Прорезинова на сітка не чіпляється. За неї гачок, коли ви рибу. Так, ну що ж, попробуємо. Погано полетіло. На веранді так неудобно стоять. Не хотіть поки що.
Що я тут таке? Ох ти. Друзі, не зовсім законно, але спіймав. Дивіться. <laughs> А покльовка була. Промазав. Значить, тут є судачок. Ось, бачите, такий. Пройдусь на оцього рака, отут по дамбі. Тут де попався судачок. Нічого, перепробував уже багато чого. Зараз попробувати отак. Такий легесенький тичочок був. Не откусило клішню, ні. На падінні так тик. Давайте ще разок попробуємо. Це я близько до берега закину. Не хоче. Добре, спробуємо щось ще інше. Що ж, закидаю останній раз. <laughs> Тоже он там рибак лове, каже, нема діла теж нічого. Оба-да, тривога. Тривога. Так що не хоче чомусь судак брати. На що я тільки не пробував. Що в мене є. І різний силікон, і мандули. І ось оця оснастка, типа відвідний повідок. Маленький силікон, думав, щоб. Ну, один, видно, атакував мандулу, зачепився. Ну, було дві покльовочки, такі тичочки були, парочку. Ну, це зовсім не показник. Хазяїн ставка під'їжджав, казав, судак єсть. Ніхто його тут не ловив, не вилавлював, а чомусь не хоче брати. Можливо, ще вода не збагатилася киснем.
Так що так, їхати додому. Ну що ж, друзі, ось така утрішня рибалочка. Їхав у город по ділах, заїхав на ставок, провірив. На жаль, ви бачили самі, кльова немає. Один судачок попався, і то не так, як треба, зачепився. Було ще два тичочка, тобто таких похожих на судакових, можливо, маленький, і все. Під'їжджав хазяїн, казав, там один чоловік сидів на коропа, казав, щось не клює, не хоче, не спіймав нічого. І тут ще один парень на спінінг ходив, питав у нього теж нічого. Нема діла. Так що ось так. Так що ще ранувато. Вода тепла, 21 градус учора, казав хазяїн. Жара, можливо, кисню мало дуже у воді, тому він не дуже тут, це ж ставок, не дуже і клює. Ну, нехай трошки пізніше охолоне, трошки водичка, можливо, додається кисню, можливо, він активізується. Уже осінь, будемо провіряти. Час від часу буду приїжджати на цей ставочок і провіряти. Якщо щось спіймаю, то ви обов'язково побачите. Перепробував вже, ще скажу, все, що було у мене. Ну, все неможливо перепробувати. І силікон, і мандули, і зробив там типа відвідний повідець, ви все бачили. Ну, не хоче. Ну що ж ти зробиш? Далі тепер все. На цьому тижні, як я обіцяв, кудись далеченько поїду. Не знаю, куди ще. Ну, кудись униз по Сулі, десь туди, в той район. Десь поїду. В общем, через сьогодні у нас що? Вівторок. Можливо, завтра, післязавтра поїду. Це там середа, четвер, десь п'ятниця, субота. Якщо щось спіймаю, буде відео. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємося, хто ще не підписався на мій канал Рибачу як умію. Далі, надіюсь, будуть цікавіші рибалки. Це так сьогодні просто провірка. Заїхав чисто провірить, чи щось ловиться, чи не ловиться. Треба провіряти. Якби мені по дорозі, треба в Лубни по ділах. Я раніше виїхав з дому, приїхав, 2 годинки покидав, якраз час ось час поїду по своїх ділах. Так що тут таке діло, така це рибалка, розвідка боєм, можна сказати. Ну, ось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!